Вітаю, друзі! Кажуть, старість починається з ніг. Так, так. Якщо ми обмежені, тобто не можемо рухатись вільно, болять наші ноги, кінцівки, починається дуже поганий кровообіг, а це на що впливає? Впливає на наше серденько, на наш мозок, ну і, звичайно, на все наше тіло. Тому я сьогодні вам пропоную декілька вправ, які нам просто допоможуть. Починаємо з простих ось таких рухів. Стаємо на пальці ніг і переходимо на п'яте. У мене вже на каналі декілька разів я вам демонстрував це. І хочу іще раз запевнити, що дуже ефективна вправа, і ви починайте з цього. Тому що всі рецептори знаходяться в нас, як кажуть, на підошві наших ніг. Ось так робимо таку розминку, десь півхвилинки. Якщо комусь незручно, можете за щось притримуватись або ось таким чином виконувати цю вправу. Або стояти збоку одною рукою, притримуватись, якщо вам незручно. Друга вправа. Беремо якийсь предмет, бажано, щоб він не рухався, ставимо ногу на нього зверху, інша нога у нас як підпірка, і починаємо підійматися на обох ногах, стаємо на пальці ніг. Ось так. Напружуються у нас м'язи задньої ноги, ну і, звичайно, працює передня нога. Потім міняємо. Поміняли ногу, виконали цю ж вправу. Підіймаєтесь вище, можете за щось притримуватись. Слідуюча вправа. Ноги трохи в колінах ось так зігнули. І стаємо знову на пальці ніг і можемо тут підключити вже руки.
В колінах не, ноги ось так зігнуті, ми їх не вирівнюємо, але підіймаємося на пальцях ніг. І потім знову стаємо на повністю на стопу. Від п'яти до десяти повторів. І слідуюча вправа. Руки перед собою. Ось таким чином. І стараємося коліном достати наш лікоть. Від п'яти до десяти, можете більше, ось таких підйомів ніг. І переходимо до слідуючої вправи. Можете підійти до стола або до іншої опори. Ось так вирівняли ноги, руки ваші прямі. І сперлися ось так на стіл. І робимо, знову тягнемо на себе ось так пальці ніг на себе. І постояли так десь півхвилинки. Напружаться наші ноги від п'яти, тобто від ахілового сухожилля аж до ягодиць. Потім вирівняли ноги. Попробуйте зробити таку вправу. Напружили, стали повністю на стопу. Після цього виконали, виконаємо іще одну вправу. Ставимо ноги поширше, руки наші десь приблизно ось тут на стегнах і підіймаємо, опускаємо тулуб вниз, плечі вверх, а шию витягуємо вперед. Робимо вдих і видих. Запрацюють наші всі м'язи, тобто кровообіг сильніше вже піде. І ще одна вправа. Підги... Знову підгинаємо ось так ноги. Стаємо на пальці, знову на пальці ніг. І підіймаємо руки вверх, ось таким чином. І опускаємо їх вниз аж до п'ят.
Набираємо кисню, розгортаємо руки. Кожну вправу виконуйте настільки, наскільки ви зможете її виконати. Після цього потрусились, розслабились, підняли руки і кинули їх вниз. Дякую вам за нашу спільну працю. Будьте здорові і не забудьте підписатися, тому що пропустите мій слідуючий ролик. До побачення!